Які мають участь в нашому дитячому служінні, в наших шкілках. Я прошу, благослови Павла Москвітіна як директора, благослови всю його команду, всіх вчителів, дай їм мудрості, натхнення, обнови їх сили, щоб вони робили це з розположеним серцем і отримували задоволення від свого служіння. А ми дякуємо Тобі, Господь, за добрий час, за наших дітей, за наші сім'ї, і ми проголошуємо, що я і дім мій, ми будемо служити Господу. Для слави Твоєї, вічний Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Займіть, будь ласка, ваші місця, діти йдуть на заняття.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Тепер ми можемо сконцентруватися на Слові Божому, на тому, що Господь нам буде говорити, що ми хочемо почути, або що ми маємо сьогодні почути. Брати і сестри, людська душа має дуже велику цінність. Наша душа є дорожчою за всі скарби, які є в цьому світі. Якщо взяти, положити на вагу всі скарби цього світу, золото, срібло, гроші всіх банківських рахунків, всю криптовалюту, і положити людську душу, то людська душа буде важливіша і цінніша, ради якої прийшов Ісус Христос. І Він не вибрав багатства цього світу, і славу їх, і все, що йому пропонувалося, але Він вибрав нас. Він нас полюбив, Він прийшов для того, щоб нас благословити і допомогти. Брати і сестри, Христос не просто прийшов, щоб спасти нас. Він прийшов спасти нас від гріха, від загибелі, і щоб спорядити нас для того, щоб ми жили праведним і святим життям.
Христос споряджає нас всім необхідним для того, щоб ми знову не відпали, для того, щоб ми знову не втратили праведність, для того, щоб ми знову не згубились, щоб ми знову не втратили віри. Ісус Христос дає нам все необхідне для того, щоб ми лишалися християнами праведними, вірними Господу, і щоб ми все своє життя пройшли і досягнули вічного царства з нашим Господом, слава Йому. І Господь для того, щоб нам допомогти в цьому, сам пішов на небо, а замість себе післав нам Святого Духа, який є завжди з нами, який завжди перебуває з нами в нашому житті. Перебуває який Дух Святий, який веде церкву. Ісус Христос подбав про це. І я хочу прочитати Євангеліє від Івана, 14 розділ, 16-17 вірші. Івана, 14 розділ, 16-17 вірші. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і в вас буде він». Брати і сестри, що нам приходить на думку, коли ми чуємо слова Дух Святий? Можливо, голосна молитва, чи молитва на інших мовах, чи пророцтво. Але моя проповідь сьогодні буде відповідати на питання не що, а хто. Я хочу говорити сьогодні не про щось, а про когось. Коли Ісус Христос говорив учням про те, що Він піде, а прийде Дух Святий, то Христос сказав: ви приймете силу, як зійде Дух Святий на вас. Причина – Дух Святий в доброму сенсі, а наслідок – це отримайте силу. Далі написано в Дії святих апостолів, що всі наповнились Духа Святого і стали говорити, як Дух Святий давав їм промовляти. Всі наповнились Духа Святого і потім стали говорити, як Дух Святий давав їм промовляти. Дух Святий – причина, інші мови, те, як вони молились, це був наслідок, це був результат.
Дух Святий, коли прийшов, то результатом був і вітер, і вогняні язики, і інші мови. Але це був Дух Святий. Брати і сестри, День П'ятидесятниці – це день, коли Дух Святий зійшов на землю не просто тільки на апостолів, на учнів, Він зійшов на землю для того, щоб продовжити і завершити роботу Ісуса Христа на землі. Дух Святий є рівнозначна особа і Отцю, і Сину. А з особою, брати і сестри, ми маємо особливі відносини. Речі, які є не живі або не мають душі, ми з ними не маємо ніяких відносин. Ми не говоримо з деревом, ми не говоримо із каменем. Але ми говоримо із особою, із живою істотою. І з Духом Святим, як особою, ми маємо особливі і живі відносини. І Ісус Христос каже, що Він прийде, Він при вас і Він в вас буде. Хоча разом із тим, брати і сестри, наше життя, воно є христоцентричним. Ми проповідуємо більше про Христа, ми говоримо про Христа. Але все, що ми робимо в нашому християнському житті, ми робимо Духом Святим за допомогою Духа Святого. Спасаємось ми через Ісуса Христа, але нам в цьому допомагає Дух Святий, якого Христос прислав в наше життя для того, щоб Він завжди з нами був і направляв нас. Ісус Христос каже, я попрошу, переклад Огієнка каже, я вблагаю Отця, і Він пішле вам іншого утішителя. Вблагаю – це говориться про щось дуже і дуже важливе. Утішитель, слово утішитель з грецького, воно перекладається набагато ширше, ніж тут, або слово параклітос чи параклетос, воно має набагато більше значення, ніж просто утішитель. Тому що це слово, воно означає і захисник, і помічник, і утішитель, і той, хто експерт, той, хто правильно оцінює обстановку і дає правильну оцінку. Воно також перекладається як той, хто мужній, той, хто дає підтримку іншим. І написано, що Дух Святий потішає нас в немочах наших.
Дух Святий прийшов для того, щоб підтримати слабку людину і підняти її від розчарувань, від неудач, і підняти і зробити її життя сильним або переможним. Дух Святий прийшов, був посланий на землю для всіх нас, для того, щоб слабку людину зробити сильною. І це слово, воно має дуже широке значення. Я думаю, що це слово «утішитель» тоді, коли перекладали, використали, тому що це було дуже актуально, коли страждання, коли якісь складні обставини, і Дух Святий, як той, хто близький, і тебе потішає. Не переживай, все буде добре. Дух Святий прийшов, щоб слабку людину зробити сильною. Коли ми читаємо, дивимось в фокусі Старого Заповіту, ми читаємо про Саула, коли Самуїл вилив або помазав Саула на царство. Саул був вибраний Богом, і Бог повелів Самуїлу, щоб він помазав Саула на царство, то Самуїл каже до Саула: ти вийдеш зараз звідси, підеш, і по дорозі ти зустрінеш людей, потім війдеш в місто і зустрінеш там людей, групу людей, пророків, які будуть пророкувати. І Дух Святий зійде на тебе, і ти також станеш пророкувати. І з того часу, каже Самуїл, що ти станеш другим чоловіком. Ти вже не будеш таким, як був. Саул, який був скромним, який був тихим, сором'язливим, він не був сміливий, він був один із найменших в своєму коліні, як він себе називає. Але коли Дух Святий зійшов на нього, і все так сталося, як Самуїл сказав. Коли Дух Святий зійшов на нього, і після того Саул пішов, і він відчув Божу силу, Боже помазання на собі, і він став звершувати те, до чого Бог його покликав і до чого Бог його помазав. Коли ми дивимось, брати і сестри, новий заповіт, то ми дивимось, яка радикальна переміна сталася в апостолів, в учнів Ісуса Христа після того, коли на них зійшов Дух Святий, коли Дух Святий прийшов до них. Вони стали зовсім інші, які були до того, як Дух Святий на них зійшов, і після того, як Дух Святий на них зійшов. Тому що до того вони боялися, вони соромилися, вони ховалися за Христом, Христос був, вони знали, що вони захищені. Але коли Христа розп'яли, Христа не стало, в них прийшов страх, паніка, розчарування. Але коли в день П'ятидесятниці прийшов Дух Святий, зійшов на них, вони стали зовсім інші люди, вони стали сміливі, вони не соромились своєї віри, вони не боялися, що їх за це поб'ють, що їх за це вб'ють. Вони проголошували про Ісуса Христа, тому що вони відчували на собі велику присутність Божу, присутність того, хто є сильніший всіх. І кажуть, а кого ми будемо слухати? Вас, людей, чи Бога? Звичайно ж, ми будемо слухати Бога. Брати і сестри, якщо в Старому Заповіті Дух Святий сходив тільки на окремих людей, на пророків, на царів, на окремих людей, то в новому заповіті Дух Святий прийшов і сходить на всяку, зійшов на всю церкву, на всіх віруючих людей, хто приймає Його. Слава Ісусу! Дух Святий прийшов для того, щоб кожним із нас бути. Брати і сестри, і тому ми маємо, кожен із нас, ми маємо мати сміливість, ми маємо мати відвагу, ми маємо мати віру, ми маємо проповідувати і проголошувати, і не боятися нікого, нічого. Ми маємо бути інші, як ті люди, які живуть в цьому світі. Ми маємо бути такими, як ті, хто має Духа Святого на нас. Щоб була різниця, що ми є Божі, що Дух Святий на нас. Ви знаєте, іноді буває, коли хто працює, ви знаєте, коли приходиш в якийсь новий колектив, чи працюєш на об'єкті, і ще є інші люди, приходять, приїжджають, і ти починаєш спочатку, приглядатися до тих людей, а віруючі вони чи не віруючі. І слухаєш, ага, як вони говорять, які в них слова вилітають. Потім думаєш, так, а яку вони музику слухають? Ага, і вже по цьому шукаєш признаки, щоби взнати, людина віруюча, люди віруючі чи не віруючі. І ви знаєте, іноді дуже багато часу потрібно взнати, тому що якісь такі, знаєте, невизначені або незрозумілі християни, чи то віруючі, чи то не віруючі. Брати і сестри, чи це так має бути? Ні. Якщо Дух Святий, брати і сестри, на нас і в нас, якщо ми віруючі християни, це має бути видно зразу. Це має бути чути по мові, по поведінці, по тому, як ми робимо, по тому, як ми говоримо. В дії святих апостолів ми читаємо, що там було дуже багато Духа Святого. Учні були сповнені Духом Святим, вони були керовані Духом Святим, вони його відчували, вони керувалися ним. А ми іноді про Духа Святого говоримо тільки тоді, коли говоримо про інші мови. Брати і сестри, якщо ми будемо говорити або ми будемо прагнути Духа Святого, якщо ми будемо молитися, якщо ми будемо роздумувати про Нього, то Він буде наповнювати нас і буде діяти в нашому житті. Його буде багато в нашому житті. Ми будемо радіти від цього, ми будемо переживати Його наповнення. Утішитель прийшов для того, щоб нас утішати. Утішитель прийшов для того, щоб нас утверджувати. Він прийшов для того, щоб нас зробити мужніми, щоб нас підбадьорувати в житті, щоб допомогти нам. Брати і сестри, але дуже часто ми облаштовуємо своє життя. Ми робимо його комфортним, що нам немає потреби, щоб нас хтось потішав. Ми повністю даємо собі раду, ми є самозабезпечені, ми є самодовольні, і ми не потребуємо так Духа Святого, як це потрібно.
Ми не потребуємо Його допомоги. Ми не шукаємо Його, ми живемо, ми віруючі, але ми живемо своїм життям. І не сприймаємо Духа Святого з належною цінністю. Що Він прийшов для того, щоб керувати нашим життям. Що Він прийшов для того, щоб направляти наше життя. Ну, звичайно, поки не станеться якась біда. Коли приходить якась біда, брати і сестри, в наше життя, ми тоді починаємо зразу усвідомлювати і розуміти свою немічність, свою неспроможність допомогти собі, ми бачимо свою слабкість, наскільки ми слабкі, тоді ми починаємо багато молитись. Тоді ми починаємо йти на молитви. Тоді ми починаємо знати, де молитви, де пророки. Тоді ми починаємо шукати Його, тому що ми бачимо свою слабкість. Брати і сестри, наше життя, воно не буде правильним без присутності Духа Святого і Його батьківського контролю в нашому житті. Ми потребуємо, щоб Дух Святий був завжди присутній в нашому житті, видний в нашому житті, і Він контролював наше життя. Щоб Він нас вів через різні виклики, труднощі і те, що ми зустрічаємо в цьому світі. Ми молимося, щоб Бог зберіг дітей в школах. Ми молимося, щоб Бог зберіг їх від різної ідеології, яка нав'язується, яка змінює мишлення людини. Але ми, брати і сестри, маємо усвідомити, що нашим дітям потрібен також Дух Святий, який буде направляти їх на всяку істину, який буде допомагати вести їх. Брати і сестри, ми потребуємо контролю Духа Святого в нашому житті. Галатів, 3 розділ, 3 вірш. Апостол Павло каже, чому ви будете такі нерозумні, що почавши духом, а закінчуєте тілом? Іншими словами, ми схильні <clears throat> відбирати контроль в Духа Святого і починати керувати своїм життям самі. Ви знаєте, коли людина приходить до Господа, вона приймає Господа, вона кається, вона відкриває своє серце, каже: Господи, хай Твоя воля буде, я віддаю Тобі добру совість, я віддаю Тобі все своє життя, Ти веди мене. І ми переживаємо велику переміну в своєму житті, ми переживаємо обновлення духовне, ми відчуваємо, що Бог прийшов в наше життя, і Він направляє, і Він веде нас. Але проходить час, і знаєте, <clears throat> ми ростемо духовно, ми стаємо такі, в нас все нормально, і ми починаємо забувати те, кому ми з самого початку довірили своє життя, кому ми обіцяли, коли ми були ревні, що ми ходили постійно на всі служіння, що ми шукали молитви, що ми шукали Господа. Знаєте, це десь відходить на інший план, і ми стаємо такі самодостатні. І ми починаємо самі керувати своїм життям.
На служіння не йдемо, молитись немає коли, читати Біблію немає коли, шукати волі Божої немає коли, в нас і так все добре, в нас і так все гарно йде. Ми забезпечені, наші діти забезпечені, в нас все є. Каже, чому ви будете такі нерозумні? Почавши духом, закінчуйте тілом. І куди це все приведе? Брати і сестри, ми всі маємо усвідомити цю важливу істину, що Дух Святий є в мені. Брати і сестри, Дух Святий є в кожному з нас. Каже Христос, що Він при вас, Він і в вас буде. Вселюсь в них і буду жити в них. Брати і сестри, Духа Святого в житті учнів було дуже багато, було стільки, як і Христа, до того, коли Христос вознісся на небеса. Тому що Христос завжди був з ними. Він дбав, коли не було що їсти, Він дбав про те, щоб було що їсти. Він <clears throat> їх потішав, Він дбав про їхнє душевне і фізичне забезпечення. Але коли Христос піднявся на небо, Він послав Духа Святого, і в житті учнів Духа Святого було стільки багато, як і Ісуса Христа, коли Христос був з ними на землі. Брати і сестри, <clears throat> має бути видна різниця між людиною, яка має Святого Духа, і між людиною, яка не має Святого Духа. Якщо ми не відрізняємось від інших людей, і ти не розумієш і стараєшся довгий час визначити, людина, вона Божа чи не Божа, то це неправильно. Коли є Дух Святий в нас, брати і сестри, тоді <clears throat> в нас не приходять такі питання: а чи можна це християнам? А чи можна це? А чи дозволено оце? А чому не можна оце? Тому що коли Дух Святий є в нас, Він направляє нас на всяку істину. Коли Дух Святий є в нас, ми розуміємо, що ми маємо найцінніше в своєму житті. Нам вже нічого більш не потрібно додати, ми маємо найбільший скарб. Ми маємо самого Господа, який живе в нас, який направляє нас, який дає нам повноту і радість, який дає нам те, що нам не дасть нічого, ні гроші, ні забезпечення, ні всякі різні земні речі, ні задоволення всяке. Коли є Дух Святий з нами, коли ми це усвідомлюємо і ми живемо цим, ми маємо, брати і сестри, найбільше, що можна мати, ми маємо Бога в своєму серці, в своєму житті. Якщо ми християни, народжені згори, якщо ми маємо Святого Духа в нашому житті, в нашому серці, то ми маємо мати силу перемагати гріх, перемагати спокуси, перемагати цей світ. Тому що Дух Святий з нами. Якщо ми маємо Духа Святого, то ми маємо мати <clears throat> посвячення, щоб служити Господу, служити в церкві.
Не мати таке, знаєте, повну незацікавленість або байдужість. Так не може бути. Якщо Господь, якщо Дух Святий в нас, якщо Він управляє нашим життям, ми будемо мати посвячення, щоб служити Господу. Ми будемо мати бажання, щоб йти за Христом, щоб це не було. Щоб не лишати Божу дорогу, щоб не лишати зібрання, не лишати Божі справи. Ми будемо мати бажання, або ми маємо мати, тому що Дух Святий в нас. Тому що Дух Святий нас направляє і веде до цього. Якщо люди не бачать в нас, брати і сестри, різниці або відмінностей між людьми невіруючими, хто не має Духа Святого, і між людьми віруючими, хто має Духа Святого, якщо люди невіруючі не бачать цих відмінностей, вони не будуть вірити в правдивість нашим словам про те, в що ми віримо, або про те, в що ми говоримо. Якщо вони дивляться, а ми одинакові. А чим ти відрізняєшся від мене, якщо я не ходжу в церкву, а ти ходиш, але ми одинакові. Ти одинаково ведеш, ти одинаково говориш, ти одинаково реагуєш, ти одинаково сваришся. Чим ми відрізняємось? <clears throat> Брати і сестри, Дух Святий має бути видний в нашому житті через проявлення, через наше життя і наші поступки. Єфесян 5 розділ, <clears throat> 18 вірш. Наповнюйтесь Духом Святим. Не впивайтесь вином, там написано, а наповнюйтесь, сповняйтесь Духом Святим. Брати і сестри, наповнення <clears throat> або сповнення Духом Святим – це не є одноразова подія. Це є постійні стосунки з Духом Святим, з нашим Господом. Одноразова подія – це духовне народження, це одноразова подія. Ми прийшли, прийняли Господа, Бог відродив нас для нового життя. Духовне народження – це одноразова подія. Духовне хрещення – це одноразова подія. Але сповнення Духом Святим – це постійна подія або постійні стосунки з Духом Святим. І ми маємо зростати в наших стосунках з Ним, шукати більше Його, більше шукати Його присутності в нашому житті, шукати цих відносин, щоб ми відчували, щоб ми чули, до чого Дух Святий нас веде, щоб ми відчували, що Дух Святий говорить в нашому житті, як Він нас направляє, щоб зростати в стосунках з Духом Святим. Брати і сестри, ми маємо багато молитись. Зовсім не молячи, в нас нічого не вийде. Тому що тільки через молитву ми маємо єдність з нашим Господом, ми маємо спільність з Господом.
Потім ми маємо, для того, щоб мати стосунки правильні з Духом Святим, ми маємо відкликатись на всяке внутрішнє бажання, яке дає Дух Святий в нашому житті, на праведне бажання. Наприклад, молитись. Коли Дух Святий побуджує помолитись, потрібно молитись. Коли Дух Святий побуджує читати Слово Боже, досліджувати Слово Боже, потрібно читати. Коли Дух Святий дає внутрішнє бажання піти в церкву, іди в церкву, не лишайся вдома. Потрібно йти в церкву. Коли Дух Святий всередині побуджує з кимось примиритись, в когось попросити прощення, коли Дух Святий побуджує смиритись, потрібно слухати. Коли Дух Святий говорить і побуджує нас щось лишити, щось оставити, потрібно це зробити. Для того, щоб Дух Святий вів, наповнював і був присутній в нашому житті. Брати і сестри, ми маємо бути покірним Йому. Тоді Він буде нас вести, тому що Він в нас. Якщо ми не покірні, ми будемо йти самі. Якщо ми покірні Йому, Він нас буде вести і направляти. І Римлян 8 розділ, 14 вірш. Написано: адже всі, кого веде Божий Дух, є сини Божі. Або інший переклад, всі водимі Духом Божим є сини Божі. Брати і сестри, не просто Дух Святий живе, а Дух Святий веде. Дух Святий і живе, Дух Святий і веде. <clears throat> Ми не можемо просто Дух Святий живе, але не веде, але ми йдемо самі. А каже апостол Павло, що всі, кого веде Божий Дух, це є діти Божі, тому що Божий Дух нас буде вести правильно. Божий Дух нас буде вести дорогою істини. Він нас буде вести до царства, Він нас буде вести до спасіння. Він буде нам допомагати і буде наше життя робити досконалим. Брати і сестри, тоді ми будемо в Його волі, тоді ми будемо догоджати Йому, тоді ми будемо переживати від Нього великі благословіння, тому що наше життя буде наповнене повнотою Божою, Його благодаттю. І хай Бог нас всіх в цьому благословить, щоби нам, маючи цього утішителя, цього Духа Святого, нам покорити своє життя Йому і поставити своє життя в залежність повністю від Духа Святого. Ми потребуємо Його, Він потрібен нам на кожний день. Хай Бог нас всіх благословить. Амінь. Давайте помолимося. Боже наш, ми до Тебе приходимо, Господь, ми низько поклоняємось Тобі, ми прославляємо Тебе, Боже.
Ми дякуємо, що Ти прийшов в наше життя Святим Духом, Господи. Ми славимо Тебе, що Ти зійшов на нас, Боже, для того, щоб нам допомогти, для того, щоб, Боже, нас укріпити, щоб нас зробити сильними, щоб нас зробити мужніми, щоб Духом Святим, Боже, припоясати наше життя. Слава Тобі! Ми, Боже, Тобі поклоняємось в цей час. І ми, Господи Боже, просимо і хочемо, щоб Ти Духом Святим сповнював все наше життя кожний день. Господи, хай буде, Боже, прожитий для Тебе. Хай Дух Святий направляє нас на всяку істину, Господь. Благослови й допоможи нам бути чутливим до Тебе, нам бути покірним Тобі, Боже. Хай наше життя, воно буде в Твоїх руках. І, Боже, Твій контроль, і Дух Святий хай направляє нас, о Господи Боже. Ти прости нам, Боже, де ми, Боже, забирали контроль, де ми самі старалися жити, або де ігнорували Тобою, ми просимо. Ти нам вибач і прости за це. Боже, допоможи віддатися повністю в Твої руки, бо Ти перебуваєш з нами і Ти живеш в нас, Господи. Благослови, дай нам бути мудрими, дай нам бути сильними, дай нам бути праведними в Тобі, Господь, щоби, Боже, завжди нам чути Тебе. І хай Дух Святий наповнить, Господи, всі сфери нашого життя, хай наповнить наш розум, хай наповнить наші бажання, хай керує, Господи Боже, нашими стремліннями і нашими дорогами. Ми, Боже, віддаємося в Твої руки і просимо Духом Святим, направляй, Господи, наше життя, направляй, Господи, наше служіння, направляй, Боже, наші дороги, наші сім'ї, наших дітей, Господь. Ти післав Духа Святого, щоб, Боже, Він був на першому місці, не десь там, на останньому, Господи. Боже, щоб ми не забували, не ігнорували, а щоб віддавали руль нашого життя, контроль нашого життя в Твої руки, Господь. Благослови, щоб ми духовно зростали, сповняючись і переживаючи Духа Святого кожний день в нашому житті. А Тобі хвала.